Привіт, друже. Привіт, клієнт, друг, товариш, той, хто слідкує за мною, підписник, і всіх ті, хто цікавляться мною, моїм життям, моїм змінами, природою, роботою, моїм захопленнями, хобі і всім-всім-всім, що я роблю. Всі, кому я допомагаю, всі, що щось беруть з моїх знань на свій досвід. Звертаюсь до всіх тих, хто хочуть мінятися або на онлайн-ведення звертаються. Давайте поспілкуємося про загальні тематики. Друзі, часто є люди, які звертаються до мене за написанням програм, планів, консультацій, все інше, і дуже дивуються, чому я заявляю, що це коштує кошти якісь. Все дуже просто. Мій досвід, набутий за довгі роки, знання, вміння, навички, якось оцінюються. Ви ж не прийдете в магазин до пекаря, до шиномонтажника чи до щось ще і скажете, він зробить вам роботу, а ви скажете: "Ну можеш мені так зробити цього разу, там, я ж до тебе прошлий раз приходив", чи щось іще. Друзі, ну його ж праця також коштує. Моя праця також чогось коштує. І я вам це озвучую постійно, коли ви до мене звертаєтесь. Я з радістю допомагаю, я з радістю підказую, ніколи не морожусь ні від кого. Раціони, дієти, плани тренувань, харчування, нутрієнтів, БАДів, фармакологічні курси розписую, здачі аналізів, інтерпретацію аналізів. Я все розписую, пояснюю, розказую, розжовую, подаю, навіть коригую це все в онлайн-веденні. Тобто я працюю, максимально стараюсь працювати для вас. І працювати так, щоб ви не отримали просто результат. Я завжди кажу своїм клієнтам: ви до мене приходите за результатом. Я завжди ставлю дві цілі: ваш результат, тобто вашу ціль, і друге – ваше здоров'я. Я намагаюся завжди зробити так, щоб при тому, щоб ми робили роботу, зберегли ваше здоров'я. Отож, друзі, не ображайтесь, не дуйтесь, не скаржіться на мене, там, що я зазнався чи щось іще. Ні, я не зазнався. Я просто за свої послуги <laughs> хочу оці нормальної ціни, тобто нормальних коштів. Отож, друзі, з радістю завжди всім вам допоможу, завжди підскажу, розкажу і зверну на все увагу. Тобто ніколи в залі я не відвертався від жодного клієнта свого, і навіть від гостя чи просто від людини, яка перший раз її зустрів. Я завжди підходив, завжди підказував, коли до мене звертались і просили про допомогу. Але, друзі, якщо ви хочете повний план, хочете повну консультацію, тому, друзі, будьте готові до того, що це буде чогось коштувати. Всім гарного дня, гарного здоров'я та до зустрічі!